Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання. Сподіваюся, у вас і у ваших рідних все добре. Сподіваюся, у вас є світло, бо нам дали все ж таки світло. І я наварила навіть борщу. Уявляєте, у нас сьогодні навіть борщ. Так що ось так от плани всі зійшлися. Я сьогодні з покупками саме з курки розпочну. Заходила в м'ясний маркет і купила курку один кілограм сто дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок, вірніше не курку, а філе курки. На один кілограм, до речі, вийшло три ось таких величеньких філе. Хочу приготувати млинці з м'ясом, бо давно щось ми не їли, і перекручу, якраз зроблю фарш частину, а частину залишу для чогось іншого. І купила в м'ясному так само з філе, взяла ще лаваш вірменський, він у них дуже смачний, до речі, три штучки в упаковці і коштує тридцять дві гривні. Замість хлібчика сьогодні в мене лаваш. І покупки солодкі. Солодкого я сьогодні заходила в РОШЕН, у мене закінчилося масло солодковершкове, і побачила, що там діє акційна пропозиція вісімдесят сім гривень вісімдесят шість копійок, масло сто вісімдесят грамів, вісімдесят два відсотки жирності. Поки діяла саме там акційна пропозиція, то купила в Рошені. І два батончики взяла. Сьогодні у мене міні-покупки були в РОШЕН, а батончик взяла до кави. Рошен, рошенівський батончик з мигдалем і з кокосом. Вони йдуть вагою тридцять вісім грамів, до речі, на знижках п'ятнадцять гривень вісімдесят шість копійок коштує батончик. Взяла дві штучки його, бо щось вдома солодкого не було, а без солодкого якось каву не дуже смачно пити. Іноді хочеться прям солодкого-солодкого чогось, чи то настрій, чи то погода така. І заходила в АТБ. А в АТБ я сьогодні купила мандарини Муркот, вони по небюджетній ціні дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок, але сподіваюся, будуть солодкі, бо на зовнішній вигляд хороші були. шістсот двадцять чотири грами, я віддала шістдесят два, дві гривні тридцять сім копійок, зараз покажу. Не брала щось з собою торбиночку, то прийшлось торбинку взяти їхню в АТБ. Ось такі мандарини Муркот. Сподіваюся, смачні і солодкі будуть, бо попередні ми купували, то хороші були, солоденькі. І в АТБ я ще взяла е, редьку білу вагову, вона у них отака мініатюрочка, якраз на один салат одну використати, а інша залишиться. По сорок гривень дев'яносто п'ять копійок редька біла в АТБ, і за дві штучки я віддала десять гривень сорок копійок, дві штучки вийшло на двісті п'ятдесят чотири грами. І ще в мене сьогодні покупки з Аврори. Я заходила в Аврору. В Аврорі я сьогодні купила серветки від торгової марки Smile. Вони, до речі, на знижках. Не знаю, до якого числа буде акційна у них пропозиція. двадцять чотири штучки, дуже хороші вони за якістю. Мені найбільше от Smile подобається. шістнадцять гривень коштує. І сухі серветки взяла, але сухі такі маленькі були за розміром. сто штучків в упаковці і коштують двадцять дві гривні сухі серветки. Окрім цього, ще взяла антисептик у сумочку, бо в мене теж закінчився. Це антисептик гелевий, і я побачила в Аврорі, сподіваюся, його надовго вистачить, бо така гелева в нього текстура. А тут, ще скажу, тридцять п'ять мілілітрів, зручний, бачите, дозатор, відкрив і обробив ручки. двадцять сім гривень з ароматом, а, зараз скажу вам, чи то апельсину, чи то грейпфруту. Не написано, але ось, бачите, просто антисептичний засіб, але по кольору щось нагадує чи апельсин, чи грейпфрут. двадцять сім гривень в Аврорі. І заходила щодня, бо там акційна пропозиція ще ж діє на маски зволожуючі корейські. Дуже хороша пропозиція, я за три маски віддала сорок дві гривні. Подобається мені оця маска, хоч вона і бюджетна, за чотири, за три штучки сорок дві гривні, але подобається сам ефект цієї маски. Обличчя таке зволожене, гарне зранку, коли на ніч наносиш. Якраз нам дали світло, тож я швиденько приготувала з родиною ось такі а, слоєчки. Вони йдуть солоні, в мене було листково-дріжджове тісто. Зробила швиденько начинку з сиром, з томатами. І ось так посмакуємо до чаю кави. Як добре, коли є світло, бо в мене електроплита і духовка на електриці, тому дуже тішуся, коли є світло і швиденько щось приготую. Ось так от запрошую вас на слоєчки до чаю і на цій смачній ноті. Дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Бажаю вам теж вдалого і корисного шопінгу. Бережіть себе і своїх рідних, і щоб обов'язково у вас було світло в першу чергу в душі, ну і обов'язково, щоб і так світло в домі були. Всього вам самого найкращого і до наступних відео.